Завжди обирайте того, хто вас любить. Нехай його любов завжди буде більша за вашу. Чоловік так влаштований. Для когось, кого він щиро, по-справжньому любить, гори зверне, і світ буде кинутий їй під ноги в подарунковій коробці. Для люблячого чоловіка ти завжди на першому місці і завжди найкрасивіша, наймудріша, розумніша, бажаніша. Такий чоловік ніколи не змішає тебе з брудом, не образить почуттів, не плюне прямо у відкриту душу, не встромить підступний ніж у серце. З ним ти будеш цвісти і вірити у свою силу. Ти станеш саме тією, якою він тебе бачить, навіть якщо ніхто раніше не міг побачити в тобі нічого особливого. Чоловіча любов – це талісман для жінки і життєдайна сила. І як би ти не любила чоловіка, але якщо він тільки ліниво приймає твої почуття, даруючи тобі сльози і докори у відповідь, тікай від таких відносин. Пам'ятай, чоловіча любов може запалити твої зірки, а неприязнь загасити їх.